Усім доброго дня! В продажі NISSAN LEAF. Автомобіль пригнано з Франції. Це в нас Європа, не Америка. 2021 рік. Експлуатація автомобіля з 2022 року. Акумулятор 40, по кузову авто без дефектів, без корозії, рідна фарба. По комплектації маємо камеру заднього виду. Давайте заглянемо в багажник. Є дві зарядки, багажник чистенький, ціленький, аптечка, знак аварійної зупинки, жилетка, повністю весь комплект з авто присутній. Оригінальні легкосплавні диски. Заглянемо в салон. Салон в шикарному стані, такий комбінований чорний з світлим. Дивіться, стан сидінь. Практично новий салон. Стеля чиста, ціла, сидіння без пропалів, в салоні не курилося. По комплектації маємо безключовий доступ, датчик сліпих зон, 4 склопідйомника, автосвітло, мультикермо, великий дисплей, кондиціонер. Пробіг даного автомобіля 75 тисяч кілометрів. Проїжджає авто 270 кілометрів. Хто шукає гарного NISSAN LEAF, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня та мирного неба!